Головним антагоністом радянської влади була, власне, відчуття свободи і відчуття права на цю свободу. Ну, тому замість неї створювалася презумпція винуватості, створювалося, генерувалося відчуття, що нічого тобі до, до кінця не належить. Люба одиниця чогось простору, часу, думок може бути присвоєна і відчужена від тебе в будь-який момент часу. Це основні такі тяглові сили цієї влади.
Це постулювання того, що кожну людину можна нагнути, і навіть якісь абсолютно абсурдні речі, от, наприклад, як Марію, яку викликали до кагебіста, от, приставленого до університету, то він її почав пресувати, щоб вона написала, вона написала, чим займалися її батьки під час румунської окупації. А її батькам було менше десяти років під час румунської окупації, і вона не заповнила в анкеті, просто поставила прочерк. На неї напустився цей чувак і сказав, типу, а ну пиши, що вони займалися господарською діяльністю і жили зі своїми батьками, ну щось там таке. А вона каже, як же ж так, ну тим, типу, там матері був один рік, а батьку було там дев'ять років, умовно, яка різниця? А він каже, пиши, що кажуть.